Доброго дня всім свідомим українцям. Звертаюсь до вас про поширення цього відео. Приступлю до наступного. В той час, коли волонтери збирають кошти на закупку мішків для груз 200, в нас відбувається строительство НВМК, Національного військового меморіального кладовища. В той час, коли водії, які перевозять груз 200, потребують соляри задля того, щоб перевезти цей груз 200 і доставити його до сімей для захоронення. В нас виділяють кошти для закупівлі автомобілів для поліцейських. В той час, коли волонтери збирають кошти навіть на бумагу А4 задля того, щоб можна було писати груз 200. У нас витрачаються кошти на що угодно, але не для перемоги над окупантом. Тож благаю вас поширити це відео.